Прийшов Ісус до Петра в дім, заходить і бачить, що Петрова теща лежить хвора. Він не питає ні Петра, не питає ні тещу, а підходить, доторкнувся до руки, і та відразу стала здорова. І потім євангелист описує, що приносили до нього дуже багато біснуватих, хворих, і він всіх оздоровлював словом. І прийшов один книжник і каже: Господи, я хочу йти за тобою. І Господь каже: лиси мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови преклонити. Він йому розказує, він йому нічого не обіцяє. Зверніть увагу, що ті, що дивилися здоров'я, як він оздоровляв хворих, вони просто бачили це. Їм від того що було? Якби нічого. Ну, Петро, Петро був свідком, як Ісус оздоровив його тещу. Ну, здавалося б, якби нічого, так, але, але вона встала і почала прислуговувати. Знаєте, як то нема в хаті газдині. Ти сам, ну, прийшли до тебе хлопці в гості, знаєш, а ти думаєш, де вона ту миску поклала, а де то, а де сьо. Нема жінки в хаті, то ясне діло, що, ну, коли ти сам живеш, то ти знаєш, де що стоїть, це зрозуміло. Але коли ти привик, що є в хаті жінка і вона щось там робить, то значить відчувається, що їй не вистачає. Так що в цьому випадку, якби зрозуміло, що було все добре. Але я собі думаю, якщо це була Петрова теща, то значить це ще була його жінка. Щось про неї тут нічого не пишуть. І один підходить і каже: Господи, тато помер. Позволь мені піти похоронити його. На що Господь Бог каже дивні слова. Лиши, каже, мертвим хоронити своїх мертвих, а ти ходи за мною. У дужках, бо я дам тобі життя вічне. Що значить лише мертвим хоронити своїх мертвих? До приходу Ісуса Христа люди вмирали і чекали приходу Спасителя.
Бо тому що вони ще не були християнами. Так як ми є християни, ми молимося за померлих. Але тоді, кого Ісус Христос воскресив, зійшовши до аду? Як ви думаєте, християн? <laughs> Їх ще не було. А котрих? Праведників. А котрі це були праведники? А ті, що слухали Слово Боже, ті, які виконували заповіді Божі, і ті, які жили за Божим законом. То це хто, євреї? Виявляється, що Господь Бог воскресив в першу чергу ті, які не були християнами, але жили по закону, жили згідно заповідей. Господи, а якщо будуть інші віруючі жити по заповідях з інших взагалі релігій, що ти і їх звільниш, ти і їм даш можливість до спасіння. Тут Господь Бог каже чіткі і конкретні спасаючі слова. Лише мертвим хоронити своїх мертвих, а ти іди за мною. Кожен, хто піде за Ісусом, отримає спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Я хотів тут пару питань відповісти, що нам тут підкинули. Питання такі, там всі питання цікаві. Знаєте, я, мені подобається, що ви такі активні. Слава Ісусу Христу! Чи можна повінчатися без свідків, лише пара? <clears throat> Ну, в принципі, можна, а для чого? Ви хочете скритися від всіх, чи що? Ну, як без свідків? Це все-таки урочиста подія, ні? Я думаю, що треба робити так, аби були свідки. Як ви не годні знайти свідків на весілля, то я би ся навіть на ваше місце не женив. Ну, то як так? Ну, як в тебе молодого нема колеги, а в молодої нема подружки? То приведіть їх. Можна, в принципі, можна. І я таки вінчав таких людей. Але це були люди, які прожили двадцять років разом.
Розписані, діти вже дорослі, вже все вже, ну, понятно, так? Але вони були не вінчані. І це називається оздоровлення в корені. Там ніяких перепон не було, ніхто не розведений, нічого. Просто вони зійшлися собі двоє, прожили життя, розписалися у ЗАГСі, але не цей, не вінчалися. Ну і вони старші прийшли, каже, отець, ну що нам, каже, нам не треба паради, просто ми хочемо повінчатися. Ну, для них, звичайно, це, це називається оздоровлення в корені. Це для них там нема отої, не треба отої е, якоїсь там паради. А так я би казав, аби були. Може, ви теж маєте на увазі такий варіант, коли вже прожили п'ятнадцять, двадцять, тридцять років і хочете е, узаконити відносини. Так, Іра пише, можна взяти хресних, якщо в них похрестили дитину? Я вже це пояснював вам. Можна, нема проблем, не є перепона. Але хресний тато і хресна мама – це для збільшення християнської родини. Старайтеся брати тих, хто вам не родина, щоб вони вам стали духовною родиною. Воно не є перепоною. Та беріть кого хочете, беруть брата, сестру рідну, ще там когось. Та вони і так вам родина. Тут йдеться, щоб розширити духовну родину. Олександр, я не ходжу до церкви, молюся вдома. Це добре? Ну, то певно, що добре. Є такі ж навіть ходять до церкви і в церкві не моляться. Молодець. Добре, що молишся. Ну, ті, що моляться вдома, я їх називаю, знаєте, як така <clears throat> домашня медицина. Щось там болить, все, приклав подорожника до ноги, там, знаєш, маєш насморок, цибулю підпалив, чи чеснок там, і там нюхаєш той дим. Ну, так собі вдома лікуєшся. Але, знаєте, коли навіть такий проста така, ну, е, проста така операція, як апендицит, ти вдома не зробиш. Треба йти до лікарні. І коли стаються якісь там переломи, ще там якісь там приступи, скоро забирає, <clears throat> ну то треба вести до лікарні. Добре, що ти вдома лікуєшся, файно, але пам'ятай, що є церква, до якої треба також ходити.
Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, якщо народила дитину і вона ще не похрещена, чи може породілі десь виходити з дому? Бо, кажуть, старше покоління, поки не було е, в виводі, можна, не можна виходити за межі свого будинку. Ну, це стара школа. Так колись казали. Бо тому що, розумієте як, щоб люди знали, що після народження дитини треба її похрестити. Після хрестини має бути вивід матері. І це чітко стояло питання. І для того, щоб це не забули, <laughs> щоб це було дуже серйозно, значить, поки не похрестиш, поки отець не зробить вивід, не маєш права з хати виходити. Ну, ясне діло, що це стимулювало. Тому чисто, чисто по церковному воно не так. Можеш виходити, куди хочеш іти, і нічого тобі не буде, все буде в тебе хорошо. Слава Богу, що ти породила. <clears throat> Це приписи такі старої школи, щоб якось повпливати на людей. Нащо довго пояснювати, аргументувати щось там, наскільки це важно, хрещення, так як сьогодні дуже така толерантна демократія, знаєте, до всіх така толерантна, з таким всіх розумінням. А тоді конкретно, не можна виходити з хати, поки дитину не похрестиш. Все, поки дитина не хрещена, до хати входити не можна, не можна і все. І це люди думають, та ні, треба похрестити, слухай, немає хто, немає можливості до хати піде, хто собі йшов. А це чисто для того, щоб прискорити от цей сам процес та й все. Дякую щиро всім вам. Питань ще є дуже багато, але то ми будемо все-таки <clears throat> окремо.